Дорогі колеги, зараз до слова я з задоволенням запрошую пані професорку Ларису Засєкіну, яка знаходиться в Великобританії, і запропонує нам свою доповідь «Посттравматичні ефекти війни в Україні. Формування науково-доказових знань для психосоціальної підтримки цивільного населення». Прошу, пані Ларису.
Зараз, хвилинку. І я подивилася, що робочі мови конференції три, тому у мене слайди англійською мовою, але, звісно, презентувати я буду українською мовою. І сьогодні ми будемо говорити посттравматичні ефекти війни в Україні, і попередній доповідач гарно назвав, використав метафору те, що хвороби є вбивцями, інсульт і інфаркт міокарда є вбивцями нашого народу. То, мабуть, посттравматичні ефекти, і це я сьогодні буду говорити в основному про посттравматичний стресовий розлад та пов'язану з ним симптоматику, це є не вбивці, а, очевидно, страждання нашого народу, це те, що призводить до дуже багатьох душевних страждань, які, можливо, часто є непомітними для ока, так як фізичні хвороби, але це не означає, що ми повинні їх ігнорувати. Отже, сьогодні я буду говорити про посттравматичний стресовий розлад як наслідок війн. Також я хочу зупинитися на доволі новому конструкті, який називається моральна травма. В науковому світі зараз іде дискусія, чи ми повинні розмежовувати моральну травму і посттравматичний стресовий розлад. І я вам розкажу про результати нашого дослідження і поділюся вам своєю експертною думкою про це. І далі я розкажу про те, наскільки ми спробуємо порівняти, наскільки моральна травма і посттравматичний стресовий розлад проявляються вже на сьогоднішній день у цивільного і військового населення в Україні. І якщо говорити про психологічні наслідки війни, то зазвичай самим першим в літературних джерелах це, звичайно, є посттравматичний стресовий розлад, далі є депресія, далі це тривожність. І, в принципі, можемо сказати, що більшість літератури все ж таки, коли ми говоримо про травму, пов'язану з війною, стосується саме військового населення. І зовсім не так багато літератури, яка стосується цивільного населення. І даремно, тому що ну, тобто ми чітко знаємо, що 10% приблизно цивільного населення мають серйозні психічні проблеми під час і після завершення війни, і 10% вони мають проблеми з фізичним і соціальним функціонуванням. І буквально позавчора я завантажила картинку, вийшла українська версія нарешті DSM-5. Це є дуже важливо, звичайно, це запізно, вона мала бути набагато раніше, але насправді ми її маємо, і це дуже важливо, тому що тут ми можемо продивитися по всіх посттравматичних ефектах, але посттравматичний стресовий розлад, він фактично був введений в 80-му році, 1980 році. І навіть на сьогоднішній день багато людей вважають, що це є не стільки розлад, а як нормальна реакція нашого організму на ненормальну подію. Але офіційно він класифікований як психічний розлад, він є в діагностиці DSM-5 і в DSM-4 цей розлад належав до палітри тривожних розладів. Тому завжди, коли ми працюємо з ПТСР, ми в голові повинні знати, що в основному симптоматика дуже подібна до всіх тривожних розладів. І далі, коли ми говоримо про наслідки війни, то в нас є різна поширеність, розповсюдженість посттравматичного стресового розладу серед різних верств населення. І знову ж таки, залежно від країн, залежно від війни, залежно від того, чи дослідження проводилось під час війни, чи після того, як війна вже закінчилась, в нас досить різний відсоток. ПТСР серед військових – це від 6 до 30% в різних літературних джерелах. Якщо ми беремо підлітків, які пережили військову травму, різні види військової травми, підлітки і молоді юнаки, то це досить велике розповсюдження, це 50-53%. І тому недаремно сьогодні Міністерство освіти і науки дуже наголошує на тому, що в школах необхідно проводити реформи, базовий рівень, якби навчання базового рівня компетентності з психічного здоров'я вчителів шкіл. До речі, у Великій Британії така реформа вже впроваджується. Вона не всім подобається, бо вчителі і так дуже завантажені, але насправді, особливо в межах України, це має сенс, тому що зараз вчитель повинен розуміти, що відбувається з дітьми і як надати хоча б базового рівня допомогу. І теж цікаво, що жінки мають вдвічі більше страждань, пов'язаних з ПТСР, ніж порівняно з чоловіками. Далі, йдемо далі. І далі я би хотіла сказати, що також в літературі зустрічається багато, не багато, але є дослідження, які говорять про те, що страждають не тільки військові, не тільки цивільні, а страждають, власне, ті діти, які знаходяться в сім'ях, тому що ми маємо поняття релятивної травми, травма, яка передається з покоління в покоління, і вона може передаватися, наприклад, коли батьки, які мають ПТСР, більше досліджень ми маємо все ж таки, коли мама має ПТСР, зовсім мало досліджень, коли батько має ПТСР, як це впливає на дітей. Але батьки, які мають симптоми посттравматичного стресового розладу, вони не можуть виконувати свої батьківські функції такою мірою, які б добре сприяли психічному здоров'ю дітей. Тому, звичайно, це поведінкове моделювання, і травма може передаватись, а також травма може передаватись із покоління в покоління. І маємо поняття колективної травми в Україні. Ми все ж таки більшість країни, ми знаємо, тиждень тому ПАРЄ визнав Голодомор як геноцид, і дедалі більше країн визнають Голодомор як геноцид. Тобто українці мають в своїй історії колективну травму, і існують дослідження, у нас є багато публікацій, які говорять про те на емпіричному рівні, так, вказують на те, що все ж таки, якщо в сім'ї існувало оце пережиття сімейної травми, ну, ми, зокрема, досліджували Голодомор або геноцид, то прямі нащадки, вони мають предиспозицію до посттравматичного стресового розладу, якщо існує ситуація небезпеки. Тобто, знову можемо сказати, що цивільне населення і військове населення зараз має предиспозицію до посттравматичного стресового розладу, якщо в їхній родині були факти пережиття геноциду. І далі я би хотіла вже сказати про наше дослідження. Наше дослідження починалось у 2021 році, це ще було до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми працюємо з військовими з 2014 року. В Луцьку у нас ми заснували Український центр психотравми, він знаходиться в корпусі університету, проспект Волі 13, тому якщо потрібна допомога військовим або їх сім'ям, ви можете звертатись туди. Допомога надається безкоштовно. І от, власне, наша тема була моральна травма і зцілення, нейрокогнітивні кореляти і психологічні інтервенції. Але оскільки в 2022 році розпочалось повномасштабне вторгнення, звичайно, ми розширили фокус нашої уваги вже не тільки військових, а й цивільне населення, яке теж потребувало допомоги. І якщо поговорити все ж таки про моральну травму, щоб зрозуміти, що це таке і чи потрібно її відокремлювати, знаєте, воно мені нагадує цю відому картину потворної герцогині, тому що моральна травма – це якраз оце неспівпадіння, незіставлення мого морального кодексу, моїх моральних цінностей і тією поведінкою, якою вимагає конкретна ситуація. Ну, якщо ми говоримо про військових, то найбільш такою типовою ситуацією це є, наприклад, якщо для людини у моральному кодексі чітко прописано не вбивати, але людина, коли потрапляє на поле боя, вона повинна вбити іншу людину для того, щоб захистити себе, свою країну, своїх дітей і так далі. І оця от колізія між тим, що я маю зробити, між реальною поведінкою і тим набором цінностей моральних, які є в людині, вони дуже часто призводять якраз до морального травмування. І багато вчених сьогодні говорить про те, що введення цього конструкту моральна травма, воно перешкоджає успішному лікуванню ПТСР, тому що посттравматичний стресовий розлад, він теж включає в собі ці аспекти страждань, які пов'язані з моральною травмою. А насправді, якщо відкрити DSM-5, який я показувала на картинці, там чітко видно 4 кластери основних ПТСР, і якщо їх проглянути, вони зовсім не пов'язані з моральними переживаннями. І тому ми зіставили, зробили дуже серйозний метааналіз і систематичне вивчення літератури, так? І ми дійшли висновку, що ПТСР і моральна травма, вони відрізняються за такими аспектами. По-перше, дефініцією. Я сказала, що моральна травма – це моральне страждання чи емоційний біль людини, емоційний дистрес людини, який виникає внаслідок неспівпадіння поведінки та й морального кодексу. Але моральна травма не зафіксована як психічний розлад в DSM-5, і так само в міжнародній класифікації хвороб її теж немає. Тоді як ПТСР – це все ж таки є психічний розлад, який має чіткі свої симптоматики, чіткі кластери. Так? Далі симптомологія. Знову ж таки, відповідно до DSM-5 ми знаємо, що в ПТСР основною поведінковою стратегією це є уникання. Якщо ми говоримо про викривлені когніції, емоції, які теж є важливим критерієм ПТСР, то це все ж таки більшою мірою тривожність і це катастрофізація, тобто а раптом це може статися знову, тобто флешбеки, інтрузія, вони всі мають в собі оце фізіологічне збудження, яке пов'язане саме з тривогою. Тоді як моральна травма, тут інші емоції, тут дві базові емоції – це комплекс провини і комплекс сорому, але також це можуть бути емоції відрази, це можуть бути емоції злості. Далі по симптомології, якщо ми говоримо по когніціям в моральній травмі, вони теж інші, ці викривлені, спотворені когніції, ніж ПТСР, тому що в моральній травмі вони більше стосуються самообвинувачення. Тобто я щось зробив неправильно, я винний, тому мені соромно, тому я відчуваю комплекс провини. Маємо абсолютно різні інструменти. Ми користуємося для того, щоб симптоми ПТСР визначити, ми користуємося PCL-5 опитувальник, але для того, щоб поставити діагноз, звичайно, ПТСР, ми користуємося DSM-5. Далі, якщо ми говоримо про інструменти для діагностики моральної травми, українською мовою їх не було. Ми маємо три апробованих стандартизованих інструменти, які запропонував Койнінг, він працює в Сполучених Штатах, тому один з цих інструментів ми адаптували і стандартизували, тобто вона має серйозні, ця методика, психометричні властивості, я вам зараз її покажу. Далі, якщо ми будемо говорити про нейрообумовлення, то теж нейродослідження, нейроіміджинг показує, що, наприклад, в дослідженнях за допомогою fMRI при моральній травмі функціональна конективність зовсім інша в стані спокою, ніж при ПТСР.
Тобто, знову ж таки, ми бачимо різну локалізацію мозкову при цих ураженнях. І якщо ми маємо чіткі протоколи для лікування посттравматичного стресового розладу, які мають наукову доказовість, тобто перший – це травмофокусована когнітивна поведінкова терапія, друга – це зовсім молодий, але вже науково-доказовий метод реконсолідація травматичної пам'яті. І третій метод – це EMDR. Я працюю на практиці, я сертифікована в двох перших терапіях. І я можу точно сказати, що працюючи з ПТСР і маючи дуже гарні результати лікування ПТСР, все ж таки, якщо ми не торкаємося лікування моральної травми, якщо вона присутня, в людини залишаються ці емоції провини, ці емоції сорому, які далі можуть знову сприяти рецидиву ПТСР. Тому обов'язково ми повинні зараз думати над лікуванням ПТСР. Є протоколи лікування, думати про лікування моральної травми. На сьогоднішній день є запропоновані протоколи лікування моральної травми, але вони ще не мають, вони ще проходять певні етапи дослідження. Але що зрозуміло вже на сьогоднішній момент, що моральна травма, для її лікування обов'язково треба вплітати в науково-доказові методи протоколів лікування посттравматичного стресового розладу. Оцей такий, ми називаємо його spiritual component, тобто компонент духовності, яка, власне, стосується обробки ціннісної сфери, знаходження смислів, локальних, глобальних. Тобто, якщо ми говоримо про моральну травму, це перш за все це є цінності, це є цінності, це є робота з самоцінністю і це є цінності життя. Зараз я вам хочу просто дати, ну, зразок опитувальника, який ми апробували, щоб ви просто розуміли, як діагностується моральна травма. Наприклад, зараз я відчуваю, що лідери, яким я колись довіряв, мене зрадили. Тобто моральна травма – це також завжди про появу недовіри людей, про погіршення міжособистісних стосунків і контактів. Далі, наприклад, я відчуваю сором за те, що я зробив або не зробив протягом цього часу. Я, наприклад, не можу зрозуміти, за що Бог карає мене. Тобто при моральній травмі йдуть зрушення в релігійній вірі, якщо вона була. Далі, наприклад, мене турбують мої вчинки, які порушують мої переконання або цінності. Тобто, фактично є низка питань, про які я вам говорила, які фактично показують, що в людини є ці моральні переживання. І якщо нам коротко я вам зараз представлю результати наших досліджень, то в нас такі були дослідницькі запитання. Перше, ми хотіли порівняти, як ПТСР, моральна травма і депресія і тривожність проявляються в цивільному Військовому населенні. Далі ми вплели аспект статі, подивитися, як в цивільному і військовому населенні, які наслідки психологічні війни мають жінки і чоловіки. І останнє, що б я сьогодні хотіла вам сьогодні продемонструвати, це чи впливає, власне, наявність цієї сімейної травми, травми геноциду на предиспозицію до посттравматичного стресового розладу. І ми дослідження проводили перші 3 місяці війни. Я хочу звернути увагу на це, тобто це ми почали дослідження в березні і закінчили його в травні 2022 року. Якщо знову ж таки говорити про ПТСР, то для акумуляції ПТСР ми завжди, ну, зазвичай ми даємо 6 місяців, і багато є рекомендацій про те, що не варто лікувати посттравматичний стресовий розлад упродовж 6 місяців, тому що в організму є свої ресурси для резилієнтності або посттравматичного зростання. Але все ж таки на сьогоднішній момент більшість вчених доходить думки, що якщо в людини є симптоми, не ПТСР, але є симптоми посттравматичного стресового розладу відразу після травматичної події, то, звичайно, не варто чекати 6 місяців, а потрібно дати людині ту допомогу, на яку вона потребує. І ми використовували такі опитувальники для діагностики моральної травми, ПТСР, депресії, і також демографічні дані. І от, будь ласка, подивіться на діаграми. Якщо ми подивимося на діаграми, то видно, що посттравматичний стресовий розлад значно проявляється вище в цивільного населення, ніж у військового. Так само ми бачимо в показниках депресії, так само тривожність вище в цивільного населення, тоді як моральна травма не має відмінностей між цивільним населенням і військовим. І загалом, якщо подивитися на показники PCL-5, які діагностують симптоми ПТСР, то в нас клінічний поріг 32-33, ми бачимо, що вони наближаються до 30. Якщо це враховувати перші 3 місяці війни, можемо сказати, що це дуже високі показники у цивільного населення. І тому, знову ж таки, ми намагаємося зараз пояснити, чому цивільне населення має такі високі показники. І тут може бути дуже багато пояснень, починаючи від пандемії, яка теж була тривалим травматичним стресом для людей, і люди були в соціальній ізоляції. Ця соціальна ізоляція, яка погано впливала на психічне здоров'я, ця соціальна ізоляція плавно перейшла в війну. Тобто можемо сказати, що українці перебувають у ситуації подвійного тривалого травматичного стресу. Далі все ж таки низька психологічна готовність населення до війни, багато людей не вірило, хоч дуже багато іноземних джерел було, і ми всі освічені люди, ми читали інформаційні повідомлення з різних країн, але все ж таки десь в глибині душі люди не вірили, що може бути війна такого масштабу. Да, то в нас є внутрішньо переселених осіб, які двічі мігрували в 2014 році, а потім в 2022-му, це теж дуже велика категорія ризику. І, як я сказала, наявність колективної травми теж дає предиспозицію до посттравматичного стресового розладу. І на цих графіках я продемонструвала якраз, як проявляють себе статеві відмінності в групі військових і в групі цивільних. І синя пряма – це є в нас група цивільних, і зелена – це військові. І знову ж таки ми бачимо, що жінки дійсно мають вищі показники посттравматичного стресового розладу, депресії, тривожності, але тільки в групі цивільних. Тобто можемо сказати, що у групі військових немає відмінностей між військовими жінками і чоловіками. Ми часто це обговорюємо з військовими, і військові нам говорять про те, тому що це суперечить даним, які є, наприклад, в Ізраїлі, які і наші військові говорять про те, що просто жінка в нашій армії військова, вона має зовсім інший статус, ніж, наприклад, військова, яка знаходиться в Ізраїлі. Тобто тут дуже шанобливе ставлення до жінки військової. Можливо, тому жінки якби мають показники не вищі, мають вищих показників емоційного дистресу. Я також хочу звернути вашу увагу щодо моральної травми. Тут ми бачимо навпаки, що моральна травма є вищою як у чоловіків, як в цивільному населенні, так і у військовому населенні, саме у чоловіків порівняно з жінками. І тут теж ми, я думаю, тут якраз це специфіка моральної травми, тому що моральна травма виникає в ситуаціях, в дилемах, де потрібно прийняти рішення, непросте рішення, і, мабуть, чоловіки відчувають більшу відповідальність за прийняття моральних рішень. Тобто тут це теж є перспективи для подальших досліджень, для подальшого пояснення, тому що ці показники є доволі цікавими. І далі я хочу показати вам теж результати дослідження, що наявність сімейної травми, тобто пережиття геноциду, формує предиспозицію до симптомів посттравматичного стресового розладу і до депресії. Ми не можемо це сказати про тривожність і про моральну травму, але ми можемо чітко сказати, що люди, в яких є сімейна травма в сім'ї, вони дійсно мають цю предиспозицію в ситуації стресу або в ситуації тривалого травматичного стресу, в якому знаходиться Україна сьогодні. І на я би хотіла сказати чи дати цитату, яку я дуже люблю, яку Черчилль BBC заявив в 1939 році, коментуючи Росію. Він казав, що ніколи не можна, я не можу передбачити дії Росії, тому що це велика загадка, яка далі загорнута ще в більшу містику. І тому сьогодні ми можемо сказати це саме, що ніхто не може передбачити дії Росії ні сьогодні, ні через 10 років. Справа не в Путіні, справа в тому сусідові, з яким нам завжди доведеться жити, нашим дітям жити і багатьом-багатьом поколінням доведеться жити з цим сусідом. Тому єдиний вихід для України – це формувати дуже жорстку, серйозну систему національної безпеки. І на моє глибоке переконання, на моє переконання як клінічного психолога, і теоретика, науковця, і практика, важливим елементом цієї національної безпеки має бути система охорони психічного здоров'я. І коли ми таку систему побудуємо, і коли наша нація буде мати серйозну спільну резилієнтність, національну резилієнтність, то тоді ми дуже впевнено будемо дивитися в своє майбутнє. Це наша дослідницька команда. І далі я би хотіла вам продемонструвати є наші публікації, тобто доволі багато за результатами вже цього дослідження. І хочу ще раз сказати, що в нас є Український центр психотравми, який знаходиться на проспекті Волі 13 в корпусі головного корпусу університету. На сайті університету також є підсайт цього центру, і там є всі наші контакти, ви можете звертатись, тому що для військових і сімей військових у нас всі консультації надаються безкоштовно. Тоді я вам просто дякую за увагу.